Пані Тетяна – активна користувачка маркетплейсів та онлайн-магазинів. Цього разу вона завітала до відділення Укрпошти, аби забрати три посилки із одягом та іграшками для своєї дитини. Розповідає, протягом грудня користується цим поштовим оператором. І ось чому.
Я всі посилки в грудні замовляла через Укрпошту. Ну, в принципі, і так часто користуємося, бо тут зручніше. А, от, і коли прийшла вперше, мабуть, два тижні тому, і мені так кажуть: ви знаєте, ой, а ви хочете прийняти участь в акції? Я кажу, так, у вас безкоштовна доставка. Вау! <laughs> Замість сімдесяти п'яти гривень я нічого не заплатила, ну, там одна копійка йде. Це дуже класно. Тому зараз от всі замовлення на Укрпошту, це наше відділення, тут завжди забігаємо, до восьмої працюють, навіть ввечері малеча встала, прибігли, забрали. Швидко, класно.
Пілотний проєкт отримання поштових відправлень безкоштовно у передноворічний сезон запустили з метою популяризації послуг з відправлення Укрпоштою. Взяти участь у акції може будь-хто. Це не потребує жодних додаткових дій. Єдина умова – відправник має вказати, що за доставку сплачує отримувач.
Багато хто не знає, що в нас діє акція з першого по тридцять перше грудня, дуже дивуються, що оплачувати не треба. У операторів є промокоди, ми їх вводимо, і тоді безкоштовно клієнт може забрати своє відправлення. Ну, всі дуже радіють, дуже вдячні Укрпошті. Це спонукає наших клієнтів замовляти більше відправлень.
Забрати відправлення, доставку якого сплачує отримувач, при застосуванні промокоду можна лише за одну копійку. На це не впливають ані габарити, ані вага, ані оголошена вартість чи кількість отриманих посилок.
В цій акції приймають участь три міста – це Кривий Ріг, Кременчуг і Кам'янець-Подільський. Передбачено в умовах цієї акції участь кожного клієнта, який є отримувачем посилок «Укрпошта Експрес», «Укрпошта Стандарт».
Спеціальна пропозиція діятиме до кінця грудня. При цьому промокоди на безкоштовне отримання посилок залишатимуться дійсними до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.